Ой на морі, на морі стоїть камінь муровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий, і рукою махає, і бровою моргає. Ой, як тяжко, ой, як важко, в кого пари немає. Ой, як тяжко, ой, як важко, в кого пари немає. Ой, подай мені, Боже, тую дівчину взяти, хоч худоби не діждуся, з хорошою наживуся, хоч худоби не діждуся, з хорошою наживуся. А худоба річ такая, вона є і не буде, з хорошою дружиною не встид вийти поміж люди, з хорошою дружиною не встид вийти поміж люди. На морі щось він не працює, стоїть камінь муровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий.